Тривога. Що мені може зараз допомогти? Коли ми говоримо про тривогу, варто пам'ятати, що це не просто емоція. Тривога – це процес в тілі і психіці, який запускається тоді, коли система не почувається в безпеці. З точки зору психіки, тривога – це спроба підготувати нас до можливої загрози. А з точки зору тіла – це активація. Ніби внутрішній сигнал: зупинись, мені потрібна опора, я не справляюся. І тут є важливий момент. Тривога не зупиняється від фрази «заспокойся». Вона зменшується тоді, коли ми створюємо собі умови, де тіло може повірити, що зараз в безпеці. У терапії ми говоримо про підтримку, про зовнішню і про внутрішню. Зовнішня підтримка – це люди, оточення, це певні дії, які повертають ґрунт під ногами. Коли ми говоримо про внутрішню, це вміння помічати свій стан і відповідно до нього давати собі те, що зменшує напругу. Тому запитання, що мені може зараз допомогти, це не про слабкість, а про регуляцію. Про те, щоб допомогти своїй нервовій системі вийти з надмірної активації. І відповідь не мусить бути якоюсь великою чи спеціальною. Достатньо маленької дії, яка повертає вам відчуття присутності в тілі. Це помітити власне дихання, помітити тіло, як воно розташоване в просторі, де ви знаходитесь зараз, чи дійсно і фактично є загроза. І так тривога перестає керувати процесом, і ви поступово повертаєтеся до себе.